14 березня близько 20:00 у Кривому Розі оголосили загрозу балістичного обстрілу. В місті пролунало два вибухи. Удар пройшовся по житловим кварталам.
Коля тут сидел, ну, я так присела, бахнула, вот и упала на сверху. И все стало с цвета цемента, ну, ничего не видно.
Чи сильно злякались? Хтось постраждав?
Не, мы не постраждали, потому что мы тут сидели, еще полотенцами укрылись, это самое. Ну, пришли сразу смотреть, чтобы ничего не горело.
Станом на 10 ранку стало відомо, що від вибухів постраждало 14 людей. Шістьох із них ушпиталили до лікарні з черепно-мозговими травмами, забоями, різаними ранами. Наразі в лікарні знаходяться троє криворіжців.
Це страшно розповідати. По-перше, я якраз, це була десь 8:30, точно не знаю. Знаю, що я готувалась прийняти таблетки, і я підготувалась і лягла в ліжко у спальні. І раптом чую оце бабах! І ви не повірите, це як люди сказали, мені всі приходили і сказали, це тобі, певно, чи Бог уберіг. Летіли всі оконні рами, летіли, вони, вон, видно ж там повибито, хоч що, може, повитягували. Вони наді мною профланірували, а голова моя була якраз отак у проміжочку стіни, між стіною і вікном. І я тільки очнулась, а у мене так рядом з подушками скло все, а на мені тільки оте трошечку чим-то шибануло там, то мелочі житті таке.
Серед поранених були діти, два хлопчика, 2 та 15 років. У них осколкові поранення. Ще один 64-річний чоловік знаходиться у важкому стані.
До нас вчора за медичною допомогою звернулись 9 пацієнтів, 6 із них лікуються амбулаторно, ми їм надали медичну допомогу в умовах нашого приймального відділення та травмпункту. Одна з них дитинка, 2 рочки хлопчику, в якого були порізи на правій кісті. Троє пацієнтів з різного ступеню важкості були госпіталізовані в наш лікувальний заклад відділення, одна жіночка в кардіологію і двоє чоловік і жінка з травмами головного мозку відділення нейрохірургії. На сьогоднішній день стан їх стабільний.
Попередньо Росія вдарила по місту двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Внаслідок удару повибивало вікна в 15 житлових будинках, на станції швидкісного трамваю, магазинах та дитячого садочка.
Постраждати у нас ні, у нас дуже широкі стіни до 3 метрів. Ночі у нас дежурив лікар, чергував Майхадеров Владимир Олександрович. Так що він знаходився, всі були тваринки під контролем лікаря. Трошки було у нас у цієї собачки. Бачите, вона ще трошечки така. Туди вводили і давали успокоюючі препарати. Це у нас вроді нічого. Там теж. Ну, а кішки не кішки. Позакривалися свої норочки, сиділи. Слава Богу, все добре.
Поруч із місцем другого ракетного удару постраждав навчальний заклад. Тут вилетіли віконні рами та побило дах. На щастя, усі цілі. Зараз працівники оговтуються після прильоту та намагаються прибрати наслідки.
Ну, вчора був дуже такий печальний, як для мене, так і для всього педагогічного колективу вечір, тому що після 20-ї години вечора до мене зателефонувала чергова по інституту і сказала, що є дуже великі тяжкі наслідки по будівлі інституту після ворожої атаки. Я, як декан інституту, терміново виїхав на місце події, де наблюдав пошкоджені стіни, зруйновану частково будівлю самого інституту, а також вікон в аудиторіях, де навчаються наші чудові студенти, зовсім не було. Вони були повністю відсутні.
Поблизу місця ракетного удару розгорнули штаб допомоги постраждалим, де видаватимуть будматеріали та матеріальну допомогу.